Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Я не підозрювала, як легко можна скористатися моєю довірою. Ксенія ніколи не вірила у кохання з першого погляду, аж поки не зустріла Ігоря. То був звичайний осінній день, коли вона поспішала через міський парк на роботу. Вітер гнав перед собою пожовкле листя, небо було похмуре і низьке, наче ось-ось торкнеться плечей. Ксенія загорнула руки під плащем, намагаючись сховатися від холодного повітря, і саме в ту мить перечепилася через край бордюру. Ксенія з документами полетіла додому, і аркуші, добре, що були у файлах, розлетілися на всі боки, і холодний пронизуючий вітер гнав їх далі. Дівчина на миг заклякла. Перше, що прийшло на думку: катастрофа, що я тепер робитиму? Обережно, почула вона дзвінкий чоловічий голос і, піднявши очі, зустріла погляд темноокого незнайомця. Він допоміг їй зібрати частину аркушів і простягнув їй, ледь усміхаючись. Мабуть, день був не з найкращих, так? Та ні, просто не виспалася, і якось все закрутилося. Ніяково відповіла Ксеня. Може, тоді кави? Я неподалік працюю. Якраз маю 10 хвилин. Допоможе прокинутись і відновити організм, сказав він легко, так ніби вони знайомі 100 років. Вона вагалася лише мить, а потім погодилася. Сіли за столик, розговорилися. Кава з ним виявилася несподівано простою. Без натяків, без фальші. Він умів слухати, дивився прямо в очі, не хизувався, не ставив дурних запитань. Після того вони почали бачитися частіше. Ігор забирав її після роботи, іноді приходив з термосом, знаючи, що вона полюбляла гарячі напої, та ще й після дощу в холодну пору. Ксенія сама не помітила, як закохалася. Через рік після знайомства вони одружилися, відгуляли скромне весілля, їй тоді здавалося, ось воно, просте жіноче щастя. Чоловік, який дивиться так, ніби весь світ помістився в тобі. Поруч із Ксенею того дня стояла її подруга дитинства – Лана. Вона прикрашала залу, складала квіти, сама пекла весільний торт. Ксенія не раз повторювала, що без Лани це свято б не вдалося. Вони дружили ще зі школи. Ксенія допомагала Лані з уроками, а та, в свою чергу, захищала подругу, коли хтось її зачіпав. Адже її тато навчав прийомів оборони, і Ксенія була тепер під постійним захистом. Здається, їхнє життя сплелося міцно назавжди. Але дитяче, воно і є дитяче.
При дорослішанні змінюються характери, хоча вдача і залишається та сама. Після школи їхні дороги розійшлися. Ксеня вступила до університету, а Лана пішла до кулінарного училища і згодом відкрила маленький бізнес. Її торти замовляли на весілля, дні народження, навіть на корпоративи. Ксеня пишалася подругою. «Ланко, у тебе золоті руки», – говорила вона. «Хоч би раз навчила мене твоїх секретів. Прийдеш якось, навчу», – сміялася Лана. Ігор спочатку теж любив заходити до Ланиної пекарні. То допомагав занести продукти, то лагодив полицю, то просто заїжджав із Ксенією за замовленнями. Лана завжди зустрічала їх тепло і з жартами. І Ксеня ніколи не бачила в тому нічого дивного. Чому вона мала не довіряти подрузі, з якою пройшла такий шлях? Та все змінилося непомітно. Іноді Лана дзвонила пізно ввечері. «Слухай, у тебе Ігор не вдома? Він казав, що має заїхати до мене полицю перевісити, а щось не доїхав». Ксеня засміялася. Та він з хлопцями на роботі, мабуть, затримався. Прийде, завтра спитаю. Вона не мала причин сумніватися і не довіряти. І ставилася до цього занадто легко, якщо не сказати легковажно. Осінь видалася дуже холодною та сльотливою, але настрій у Ксені зранку був чарівним. Лише 2 дні залишилося до повернення чоловіка. Ігор поїхав до хворої бабусі в інше місто. Треба буде при поверненні запропонувати перевести стареньку до нас. А то стала хворіти часто, кожного разу не навідаєшся. А на роботі вчора вона успішно здала проєкт, сьогодні обіцяли премію. А завтра вихідний. Все складалося просто бездоганно. Ксеня вирішила, що ввечері після роботи пробіжить по магазинах. Завтра наведе лад удома, зробить закупки продуктів, щоб приготувати святковий обід до приїзду Ігоря. Вперше за 7 років вони розлучилися аж на 2 тижні. Вийшовши на вулицю, вона вдихнула свіже повітря на повні груди і розкрила парасольку. Люди поспішали, кутаючись у одяг. Дехто незадоволено бурчав через калюжі й сльоту, а Ксеня посміхалася. Їй було легко. Вона не розуміла, як від погоди може залежати такий настрій. Якщо на серці у тебе спокій, а вдома все гаразд, то зовсім не важливо, чи дощ, чи спека. Але міркувати на цю тему було нудно. Вона подумала про чоловіка і хотіла зателефонувати йому. Але згадала, що він обіцяв сам подзвонити. Він же у лікарні з бабусею, телефон відключає. От завтра випишуть її, Ігор відвезе її додому. Сам сяде в поїзд, тоді вже наговоримося.
Коли вдома любов і спокій, то навіть дощ не зіпсує тобі настрою. Побачивши вдалині номер своєї маршрутки, Ксеня прискорила ходу. Зайнявши місце біля вікна, вона протерла запотіле скло і почала спостерігати за містом, що миготіло у віконці. Ксеня поглянула на знайомий парк, де колись познайомилася з Ігорем. Потім погляд зачепився за школу, де вони з Ланою сиділи за однією партою. Треба буде заїхати до неї, подумала Ксеня, попросити рецепт торта. Ігор любить саме її Прагу. І по поверненні порадує його солодощами. Та вона знала, що Лані зараз непросто. Вагітність, проблеми з батьком дитини, про якого подруга не хотіла говорити, і сумнівалася, чи доречно зараз лізти зі своїми рецептами. Він утік, лише раз тихо промовила Лана. Та й хай, обійдусь. Ксеня не розпитувала, просто іноді заходила, приносила фрукти, допомагала по господарству. Після роботи Ксеня поїхала до магазину, потім у торговий центр. У примірочній вона довго розглядала себе в дзеркалі. Нова кремового кольору сукня ніжно огортала фігуру. Він точно зрадіє, подумала Лана. Мабуть, скаже, що я ще гарніша, ніж коли одружувалася. У чоловічому відділі купила йому портфель, саме такий, про який він колись згадував. Потім зайшла в магазин іграшок, побачила великого ведмедика і відразу подумала про Лану. Хай трохи розвеселиться, усміхнулася Ксеня. У неї стільки турбот. І ось вона стоїть біля знайомих дверей, дзвонить. Довго ніхто не відповідає. Раптом почула голос Лани. «Любий, відкрий, будь ласка». Як добре, що вони помирились, подумалось на швидку дівчині. Нарешті познайомлюсь з батьком малюка. Почулися важкі кроки. Двері повільно стали відчинятися, і на порозі стояв Ігор. Ксеня завмерла. У руках пакети, у серці радість, яка в одну мить змінилася крижаним жахом. Двері їй відчинив її ж чоловік. «Ігорю, ти що тут робиш?» Він мовчав. Погляд розгублений, винний, руки тремтять. Я зараз поясню. Ту ж мить із глибини квартири Ксеня знову почула голос подруги. «Любий, хто там?» Ці її слова вдарили важче за ляпас. Світ зупинився. Вона на якусь мить стояла і тремтіла, переварюючи цю подію. Потім зібралася і простягнула йому ведмедика. Подарунок, який вона привезла, щоб підтримати Лану. І тихо сказала: Передай їй. Той розгублено просто взяв іграшку і не знав, що відповісти. Не дочекавшись відповіді, вона розвернулася і пішла вниз сходами, майже не відчуваючи під собою землі. Лана теж не чекала візит подруги без попередження і повела себе необачно, відкривши всі карти. Вона не очікувала, що Ксеня піднесе їй такий сюрприз. Та справжня несподіванка якраз накрила Ксеню. Вдома вона мовчки склала його речі у валізу. Думати про минулі події було боляче, але діяти набагато простіше. Коли Ігор прибіг, вона зустріла його спокійно. Чому ти не хотів дітей зі мною, а тепер станеш батьком Ланиній дитині? Тільки й запитала. Ігор опустив очі. То я взагалі, в принципі, дітей не хотів. Він не намагався усміхатися. Мені не потрібна ця метушня з пелюшками і ночами без сну. Лана знала, на що йде. Вона пообіцяла, що не розповість тобі, чи виростить дитину сама. А мені так простіше, коли дитина є, але не обтяжує. Просто вона сама сказала, що впорається, а я не втручався. Не втручався? Її голос став крижаний. А те, що ти зрадив, це теж не втручався? Все можна владнати, почав він її благати. Ми з тобою лишимось разом, я просто допомагатиму їй. Так навіть зручніше. Ксеня дивилася на нього і відчувала, як всередині підіймається хвиля гніву. Він такий безвинний стояв перед нею і вірив, що ще може щось владнати. Ксеня завмерла, не вірячи своїм вухам. Вона дивилась на чоловіка, як на чужого. З кожним його словом вона все більше переконувалася в тому, що перед нею стояла людина, яку вона зовсім не знала. А ще вона дякувала Богу, що привів цього дня до дверей її подруги. А коли б не так, хто зна скільки б ще часу вони умудрилися дурити її. Не вийде, Ігоре, нічого не вийде. Ти сам підеш, чи мені викликати поліцію? Впевнено мовила Ксеня. Наступного дня вона змінила замки, подала на розлучення і поринула у рутину, намагаючись не згадувати про зраду, яка змінила її життя назавжди. Жила далі, повільно вчилася заново довіряти людям. Хоча Ігор ще якийсь час з'являвся, благав, просив пробачення, та Ксенії вже було байдуже до його подальшої долі. Потім він якось враз зник. Де він подівся, невідомо. Та Ксеня почувалася щасливою, що він нарешті залишив її в спокої.
Минуло кілька місяців. Ксеня почала знову усміхатися. Вона повернулася з роботи, скинула пальто та підійшла до дзеркала. Дивилась на своє відображення. Зітхнувши, Ксеня на мить прикрила очі, згадуючи, як багато сил пішло на відновлення після зради. Нарешті вона подолала ті сумні часи і знайшла в собі сили жити далі. Вечір того дня здавався спокійним, поки не пролунав дзвінок у двері. На порозі стояла Лана, бліда із дитиною на руках. Від неї було чутно перегар. Де він? Хто? Ксеня не зрозуміла. Ігор, твій чоловік, втік, відмовився. А я вже не можу. Це його дитина. Тепер твоя черга дбати. Лано, ти що кажеш? Це безглуздо. Безглуздо? Та якби ти вміла утримувати чоловіка, щоб він не приходив до мене пити чай, зірвалася Лана. Ото догодила, бачиш? І тортів не навчилася пекти, і чоловіка втратила. Та ще й я винна. Ксеню дратувало нахабство колишньої подруги. Вона ще щось намагалася їй довести, але та її вже не слухала. Вона поклала дитину на тумбочку і зникла, грюкнувши дверима. Ксеня стояла, не вірячи очам. Малюк звивався, пищав, шукаючи тепла. Її трясло. Що робити в такій ситуації? Але вона зібралася з думками і знайшла в собі сили взяти в руки телефон і викликати поліцію. Коли дитину забрали, в хаті стало страшенно тихо. Порожнеча розрослася і в її грудях. Вона пробувала подзвонити Лані, щоб повідомити, де шукати малюка. Телефон не відповідав. Наступного ранку Ксеня таки виставила квартиру на продаж. Вона закрила за собою двері, не озираючись, поставивши жирну крапку в недавніх подіях. Позаду лишився обман, біль і все те, що вона колись називала домом. А попереду вона сподівалася, що на неї чекає нове життя. Спокійне, чисте, без тих, хто зраджує, навіть із найрідніших. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємось.